До Покровська завітала міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Разом з очільником області та покровськими можновладцями вона вшанувала пам'ять загиблих на фронті мешканців громади хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятного знаку на Алеї Слави. Фахівці Покровського історичного музею нагадали, що з дві тисячі чотирнадцятого року на фронті загинуло уже п'ятдесят наших земляків.
Ми ніколи не зітримо їхні імена з власної пам'яті, ми ніколи їх не забудемо. Ми ніколи цього не пробачимо і ніколи не заспокоїмося, доки російські вбивці не понесуть заслужену кару.
Юлія Лапутіна зазначила, наш обов'язок не тільки пам'ятати полеглих героїв, а й допомагати живим. Уряд реалізовує державну ветеранську політику. Є багато пілотних проєктів, спрямованих на надання якісних послуг ветеранам.
Ми хочемо обговорити з громадами з, на рівні як самостійних громад, так і районів і області, яким чином краще зробити і доступніше послуги з урахуванням е, потреб і з, з одного боку потреб, з іншого боку можливостей громад.
Завдання уряду та міністерства – створити національне військове меморіальне кладовище, яке буде не тільки місцем поховання, а й місцем вшанування пам'яті. Впроваджується програма «Є ветеран», яка передбачає перехід з військової кар'єри до цивільного життя.
Ветеран безпосередньо – це електронний кабінет, в якому всі ветерани, учасники бойових дій, захисники і захисниці зможуть отримати інформацію стосовно тих послуг, які їм можуть надаватися на різних рівнях, як на рівні громади, так і на рівні місцевої влади, і вже, вже потім держави, і різними міністерствами, відомствами і сервісними службами.
За словами Юлії Лапутіної, хочуть, щоб було багато точок входу, зокрема електронний кабінет через смартфон. Також підписано меморандум з асоціацією ЦНАПів, щоб у кожному з'явилось ветеранське вікно, де можна буде отримати довідки, інформаційні послуги, сервіс. Крім того, найближчим часом в чотирьох областях – Дніпропетровській, Львівській, Вінницькій та Миколаївській – запрацює пілотний проєкт Інституту помічника ветерана.
Це буде безпосередньо людина, яка житиме в громаді, яка, передбачаючи, що пріоритетом має бути, щоб вона була сама ветераном, учасником бойових дій, або членом родини, або членом родини загиблого, тобто, щоб через себе пропустити цю політику, тому що ветеранська політика – це не просто окремий вид політики, це ще і емоційна залучена історія, де людина переживає разом з ветераном те, що ветеран переживав на фронті, знає, як йому важко повернутися до мирного життя.
Передбачається, що в подальшому такі помічники з'являться в кожній українській громаді. Це також додаткові робочі місця.
А на рівні району будуть створені сервісні служби, які будуть поєднувати ветеранські, які будуть поєднувати в собі і надання послуг, і координацію роботи цих помічників ветеранів. А на рівні області пропонуємо, і зараз розробляється постанова Кабінету міністрів, щоб створилася окрема, окремий підрозділ саме Управління або департаменту у справах ветеранів.
Очільник області Павло Кириленко зазначає, впровадження ветеранської політики – дуже актуальне нині питання і роботи багато.
Після деокупації всієї території області, якщо говорити зокрема за Донеччину, то це повинен бути комплексний системний підхід, і в ньому участь приймає, звичайно, і так воно пропонується, що буде Міністерство ветеранів як флагманом цього процесу, але кожен по своєму напрямку буде писати ключові стратегічні завдання і цілі, яких ми повинні досягти.
Павло Кириленко нагадує, що третина Донецької області нині окупована, але впевнений, найближчим часом вона буде звільнена. І тоді усіх чекає ще більш поглиблена робота із забезпечення комфортної реінтеграції ветеранів у цивільне життя.